Не знаю, дорогі друзі, що вам особисто приніс цей ранок, але не дивлячись ні на що, я хочу побажати вам доброго ранку, хочу побажати вам гарного і мирного дня на телепередачі «Ранок з надією». І разом з вами, об'єднавшись, подякувати Богові, адже все діється за Його волею. І ми знаємо, що настане день, коли Господь прийде, бо Він пообіцяв це. І ми віримо у Його обітниці, які записані на сторінках Святого Письма. Ми маємо зрозуміти, що кожна людина, яка бере ім'я Христа, вона стає воїном Ісуса Христа. І в посланні до римлян, в 8 розділі, у 18 вірші, Господь і каже, що буде не все добре. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Жоден з тих, хто зголошується добровольцем, щоби служити в армії у воєнний час, не мріє про легке життя, не мріє про самодогодження, приємне і радісне проведення часу. Ці люди знають, що терпітимуть скорботи і нестатки, і поки триватиме війна, їм доведеться задовольнятися грубою і часто убогою їжею, здійснювати тривалі виснажливі походи, витримувати сонячну спеку, ночувати у наметах або просто неба, мокнути під зливами і мерзнути на холоді, ризикувати здоров'ям і самим життям, постійно перебуваючи під ворожим прицілом. Життя християнина можна порівняти із життям солдата. Він не може розраховувати на безтурботне, приємне життя. Ідея про те, що воїни Христові мають бути звільнені від боротьби і тяжких випробувань, що на них чекає насолода всіма земними привілеями, зручностями і навіть розкошами, не що інше, як фарс. Боротьба, яку проводять християни, це виснажливі битви і походи, що вимагають неабиякої витривалості. На нас чекає тяжка праця. Усе це стає вирішальним випробуванням для християнських переконань тих, хто записується воїном до армії Христа, плекаючи хибні уяви про легке, приємне життя, яке нібито на них чекає. Насправді ж, це труднощі і злидні. Бог не обіцяє нагороди тим, котрі протягом усього життя віддаються задоволенням і насолоді. Від тих, хто служить під закровавленим прапором князя Еммануїла, очікується виконання тяжкої праці, яка вимагатиме напруження усіх даних Богом здібностей.
Їм доведеться зносити тяжкі випробування заради Христа. На них справді чекає жахлива боротьба. Проте, якщо вони залишаться вірними воїнами, то зможуть сказати разом з Павлом: адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. Армія виявилася б деморалізовано, якби бійці не навчилися виконувати накази воєначальника. Кожен воїн має діяти у згоді з іншими. В єдності сила. За відсутності єдності наші зусилля даремні. Якими б прекрасними рисами не володіли воїни, вони не зможуть почувати себе у безпеці і бути надійними соратниками, якщо вимагатимуть для себе права діяти незалежно від своїх товаришів. Будь-які незалежні дії не підтримуються на службі у Христа. Ті, котрі вважають за краще діяти самим, не можуть бути визнані хорошими солдатами. Вони обов'язково мають якісь вади в своєму характері, які необхідно виправити. Такі особистості можуть навіть вважати себе сумлінними, однак вони не виконують справи Христа, а тому не можуть здійснювати належного служіння. Своїми діями вони сіятимуть розлад. Тоді як Христос молився, щоб його учні були єдині, як Він єдиний зі своїм Отцем. Сьогодні, дорогі мої, християнство як ніколи поділилося, а Господь навпаки бажає, щоб ми були єдині, щоб ми стали під прапор Божої перемоги. Послухайте, що Він каже нам в 20 розділі пророка Єзекіїла. «Я ваш Господь Бог, ходитимете у моїх приписах і будете берегти мої заповіді та чинитимете їх, і святіть мої суботи, і нехай буде на знак між мною і вами, бо щоб ви знали, що я Господь, Бог ваш». Субота була дана усьому людству як пам'ятник творіння. Коли великий Єгова заклав основи землі, нарядив планету у прекрасне вбрання і створив усе на морі і на землі прекрасним, він також встановив і освятив суботу, яку сьогодні християнство забуло. Бог поблагословив день, у який він сам відпочивав від усіх чудових справ творіння. Освячена Богом субота мала залишатися як довічний заповіт. Вона є пам'ятником, який має стояти від віку і до віку, аж до самого кінця земної історії і у вічності. Читайте в книзі пророка Ісаї про це.
Під час перебування в Єгипті ізраїльтяни так довго стикалися з ідолослужінням, що значною мірою втратили своє знання про Бога і Його закон, а також усвідомлення важливості і святості суботи. Тому закон був даний удруге, щоби нагадати про все, що забулося. У своїх постановах Бог передбачив практичну релігію для усього людства. Декотрі люди вважають, що субота була дана винятково для євреїв. Проте Бог ніколи не говорив про це. Він довірив суботу своєму народові, Ізраїлю, як священне надбання. Однак той факт, що він обрав не Палестину, а гору Синай, місце проголошення свого закону, свідчить, як закон загалом, так і субота, зокрема, були передбачені для всього людства. Закон 10 заповідей такого ж віку, як і все творіння. Отже, встановлення суботи так само стосується євреїв, як і всіх інших створених Богом істот. Бог зробив дотримання суботи обов'язковим для всіх людей. Ісус чітко наголосив: субота для людини. Тож нехай кожен, кому загрожує небезпека помилитися в цьому питанні, слухає не людські твердження, а Слово Боже. Кожна людина випробовується подібно до Адама та Єви в Едемі. Як дерево пізнання стояло посеред Едемського саду, заповідь про суботу міститься в центрі десятислів'я. Що стосується плодів з дерева пізнання, то вони були під забороною. Не їжте їх, щоб вам не вмерти, сказав Творець. Про суботу він же звелів: не опоганюйте, але святіть її. Як дерево пізнання було перевіркою послуху Адама, так і четверта заповідь є перевіркою на вірність усіх Божих дітей. Досвід Адама має служити для всіх людей пересторогою аж до кінця часу. Він є попередженням, щоб ми не приймали жодних запевнень з уст смертних людей і навіть ангелів, які радили б змінити хоча б одну риску або йоту у священному законі Єгови. Тому що сам Христос сказав: ні одна риска, ні одна йота не пройде, щоб не виконалося все. Тим більше Божий закон вічний, як вічний Бог. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли, що сьогодні бажає Господь від нас, а Він бажає вірності і єдності.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Сьогодні Господь звертається до нас, як звернувся до своїх послідовників в сиву давнину, щоб вони залишалися вірними у всіх обставинах життя, тому що на долю християнина може випадати як на долю воїна, який обирається, щоб йти на фронт. Дорогі мої, ми знаємо, що там немає умов, там є усе, що найважче для людини. І так само, як на полі бою можуть падати воїни, так само можуть падати і воїни на полі бою Христа. І ми вже знаємо це, читаючи книгу «Дії святих апостолів», як Ірод вбив Якова. Дорогі мої, сьогодні Господь звертається до нас, щоб ми, не дивлячись ні на що, залишалися вірними послідовниками Божими, але разом із тим християнство забуло про прапор, під який воно має стати, про той знак, який указує, хто є наш Творець, хто є наш Спаситель. А це четверта заповідь закону Божого. Тому, дорогі друзі, зверніть ви увагу не на мої слова, а відкрийте вашу Біблію і знайдіть те, що говорить Господь. Бог ніколи не відміняв жодної заповіді. Він помирав на Голгофі, щоб жодна риска, жодна крапка не пройшла, а щоб виконалося все. Тому сьогодні давайте залишатися вірними послідовниками Божими, дотримуючись усіх Божих заповідей. Будьте благословені Богом. До побачення.